Усім привіт! Усі власники ефіру схрещують пальці і надіються на прорив улюбленого токена. Отже, чи може ефір обігнати біткоїн і перевернути більш ніж десятиріччя домінування біткоїна, і що це означатиме для майбутньої криптовалюти? А того вам ніхто не скаже. Любі друзі, запевняю, що із якими стараннями ви б не шукали правди, на 100% фактів, можливо, прийдеться один вірогідний, але це не точно. Але ми не про це. Ефір піднімає винагороду до 1 мільйона зелених за те, що ви знайдете помилки в оновленні програмного забезпечення. Що це може означати? Невже їм не вистачає власних професіоналів для успішного завершення? І для чого розголошувати деякі нюанси оновлення до його випуску? Та все ж, некомерційний фонд, що стоїть за блокчейном ефір, учетверо збільшує винагороду, яку вона виплачуватиме доброзичливим хакерам, які виявлять помилки в коді її розголошеного оновлення та програмного забезпечення, до 1 мільйона доларів. Головне, щоб ці добродії потім не запозичили ще парочку мільйонів. Та от, на даний момент воно не позбавлене проблем. Однак розробники Ethereum швидко реагують на проблему, що виникають. Хоча всі аналітики давно стоять у чергу, щоб сказати, скільки користі принесе злиття і яких нам очікувати профітів. Але як тільки випарується вода і піде щось не так, усі дружньо поховають голову в пісок. Та все ж. Петер Радловський, розробник програмного забезпечення Ethereum, оголосив у Twitter, що вони виявили регресію, яка призводить до пошкодженого стану. Він пояснив, що, ймовірно, це був один із запитів на вилучення, які об'єдналися в нову модель зберігання або онлайн-секатор. У наступному оновленні розробник підкреслив, що проблема, ймовірно, вплине на тих, хто запускає випуск з точки зору пошкодження їхньої бази даних і як наслідок втрати даних. Він додав, що проблема втрати даних виникає під час завершення роботи і тому їхні тести не змогли виявити помилку. Тим часом, в інтерв'ю Cointelegraph економіст Лекс Соколін описав потенційні економічні наслідки майбутнього злиття Ethereum. За словами Соколіна, злиття дасть менш ризикований спосіб робити ставки і, можливо, стандартує процентні ставки в просторі Web3. На всього хорошого.